Мамо, я тобі нестиму квіти, допоки знаю, що таке життя, нестиму зорі світлом оповиті і просто щиру посмішку зрання. Цвіт увесь, що на шляху моєму поталанить знайти, зберу тобі. Одна лиш ти найважчі теореми змогла мені так просто довести. Знаєш, навіть у години піку, коли усе немовби шкереберть, в обіймах зігріватиму до віку, спинятиму буденну круговерть. Мамо, многії для тебе літа молитвою посію у душі. І хай там як, та скільки буду жити, тобі нестиму квіти запашні.